Кстати, я хочу стати психіатром, і це мій перший урок, як познакомитися з дівочками. Перший урок: коли ви йдете по вулиці і вам понравилась якась дівочка, ви тако до неї збоку тако підійдіть, подивіться з голови до ног, потім обійдіть на другу сторону, подивіться з голови до ног. І якщо вона вас не обзиває, не тікає від вас, ви обійдіть третій круг, підійдіть тако близько до лиця і скажіть: "Привіт, давай познакомимся". І якщо вона від вас не тікає і не обзиває вас, ви зразу кажіть: "А пішли поп'ємо Кока-Коли". І, кстати, ніколи не кажіть "пішли поп'ємо кофе або чай", бо вони люблять газіровки. І якщо вона вас не обзиває і знову продовжає йти, ви можете спокійно її брати за руки і продовжати далі йти вже разом.